Вітаю вас, шановні глядачі. Ви колись чули, що в вашій громаді казали, от би до нас би прийшов інвестор, щось би побудував в нашій територіальній громаді. А інвестор не приходить, бо він не дурень. Бо коли він заходить до сільради або до міської ради, кого він там бачить? Він там бачить або невігласа, або корупціонера, а часто і те, і те одночасно. Бо інвестор – це не благодійник, який буде роздавати кошти наліво і направо. Інвестор – це та людина, яка весь час шукає. А що він шукає? Він шукає доступ до ресурсів. Це земля, на якій можна щось будувати. Це робочі руки, ким можна будувати. Це логістика. Це технічні умови, які повинні бути надані інвестору, щоб він не шукав, щоб він не домовлявся ні з ким. Умови треба створити інвестору. Він також шукає гарантії безпеки, це юридичні і фізичні гарантії. Про що це йдеться мова? Юридичні гарантії. Це коли інвестор впевнений, що землю не будуть віджимати, договори не будуть скасовувати без підстав. Суди працюють чесно, а фізичні – це коли ніхто не палить техніку чи поле. Це немає рейдерських захоплень. Це поліція реагує, а не кришує. Тобто інвестор хоче бути захищеним законом від бандитів, якщо казати простою мовою. Він шукає також партнера, який допоможе, а не буде доїти кошти. І цей партнер у вигляді місцевої влади. Він йде туди, в першу чергу, до місцевої влади, щоб місцева влада надала всі йому умови, щоб він зайшов на територію. Інвестор не шукає, де дати хабар. Він шукає, де не дадуть по руках за дотримання закону. Ось що він шукає. І ось я приведу вам такі приклади, реальні приклади провалів, коли інвестор заходив і потім він виходив з територіальної громади. Приклад номер один. Львівська область. Компанія з Польщі хотіла відкрити цех з деревообробки. Була земля, були люди. Але сільрада вимагала спонсорську допомогу, дорогу до кладовища.